Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, американський суперважкоатлет Майкл Хантер заявив, що не проти допомогти регулярному чемпіону світу за версією дабл ю бі ей Даніелю Дюбуа готуватися до бою проти його колишнього суперника Олександра Усика, який відбудеться двадцять шостого серпня у польському Вроцлаві. Щоправда, Хантер вважає, що команда британця не має наміру користуватися його послугами. Хантер сказав: «Я думаю, що моє запрошення стало б розумним кроком з боку команди Дюбуа, адже я можу працювати в стійці шульги, я можу битися як шульга, але просто рідко це роблю. Готовий посперечатися, що я б однозначно приніс Даніелю Дюбуа користь, але я не думаю, що це станеться». Воно й не дивно, адже промоутер Дюбуа Френк Уоррен вірить, що у його бійця є все необхідне, щоб здолати Усика. Уоррен сказав: «Дюбуа великий хлопець, він може вдарити, у нього приголомшливий джеб, він трохи вміє боксувати. Даніель показав велику мужність у бою з Кевіном Лереною. Тому я вважаю, що він має удар, він досить молодий. Я вважаю, що в цьому бою головне, як Усик впорається з молодим і свіжим суперважкоатлетом, адже поки що він бився з Чазом Уізерспуном і Дереком Чісорою. Я поставив би на Дюбуа в бою з Чісорою будь-якого дня тижня. Протягом останніх років ми багато разів пропонували Дереку побитися з Даніелем, але він відмовлявся, і Усик бився з Джошуа, який однозначно був уже не тим, що перед їхніми двома боями. Більше всього мене особисто насмішив вираз, він трохи вміє боксувати». Френк Уоррен, який також є співпромоутером Тайсона Ф'юрі, поділився думками про можливий поєдинок циганського короля проти Олександра Усика. Уоррен упевнений, що якщо Ф'юрі та Усик все ж таки вийдуть разом на боксерський ринг, то його підопічний не залишить українцеві жодних шансів, сказавши наступне: «Я працюю з Тайсоном, тому ви знаєте, якою буде моя відповідь. Я віддаю йому перевагу в будь-який час доби. Я думаю, що вона надто велика, надто швидка і надто сильна для Усика. Я вважаю, що тут результат вирішений наперед». В той же час Майкл Хантер, який готовий допомогти Дюбуа, переконаний, що Тайсон Ф'юрі спеціально уникнув бою з Усиком, сказавши: «Я поважаю Усика, тому що він хоче перемогти, бажає суперничати, він досяг всього. Усик вирушив на Олімпіаду, він хотів стати чемпіоном у першій важкій вазі, в суперважкій вазі, хотів усі пояси. Так і має бути. Мені здається, він бився б у ще швидшому темпі, якби йому дозволили. Але в наш час суперважковаговики стали занадто м'якими, у них розбиваються серця, вони емоційні, у них є его, вони не можуть триматися в реальності, у них великі голови і вони справді думають, що можуть щось зробити, вони знають, коли справді чогось хочуть. Саме тому мені здається, що Ф'юрі ухилився від бою з Усиком. Ми знаємо, що Усик дуже складний суперник, і він би доставив Ф'юрі проблеми, це навіть не секрет, особливо зараз». Майкл Хантер також поділився думкою про гучний поєдинок Тайсона Ф'юрі проти бійця ем ем а Френсіса Нганну, який відбудеться двадцять восьмого жовтня в Саудівській Аравії. Хантер похвалив Нганну за те, що знайшов собі таку можливість, але розкритикував Ф'юрі, назвавши його клоуном. Ці чуваки не хочуть битися, вони просто не хочуть битися, вони хочуть чогось іншого, вони бажають слави та виправдань, і більшість із них вигадує ці виправдання. Загалом це погано для боксу. Я знімаю капелюх перед Френсісом Нганну та його командою за те, що вони влаштували цей бій. Це було їхнє вікно, їхня можливість, тому що у нас загалом є клоун, який утримує пояси, і це погана ситуація.
Тим часом Дмитро Саліта, промоутер американського суперважковаговика Джермейна Франкліна, повідомив, що зацікавлений в організації поєдинку свого підопічного проти колишнього чемпіона світу Деонтея Уайлдера. Саліта сказав: «Ми вивчаємо кілька різних можливостей. Я вірю, що в поєдинку Франкліна та Деонтея Уайлдера є велике значення, оскільки він бився з усіма топовими бійцями і сам є боксером світового класу. Я не знаю, що залишилося в Уайлдера після трьох дуже складних поєдинків проти Тайсона Ф'юрі. Ми зацікавлені у вивченні цього варіанта. Наскільки я розумію, у них сьогодні бій із Енді Руїсом актуальний, а завтра ні, тож це дуже динамічна ситуація». До речі, п'ятнадцятого липня Франклін переміг одноголосним рішенням суддів Ісака Муніса. Таким чином він перервав серію з двох поразок від Діліана Уайта та Ентоні Джошуа. Між іншим, голова промоутерської компанії Golden Boy Promotions Оскар Де Ла Хойя розповів, чи налагодилися у нього стосунки з американцем Райаном Гарсією. Де Ла Хойя впевнений, що незабаром між ними все налагодиться, але в черговий раз заявив, що Райан повинен дотримуватися умов контракту, сказавши: «Звичайно, я особисто не розмовляв із Райаном, але мій президент Ерік Гомес говорив із його менеджером чи адвокатом. Десь на лінії виникла проблема зі зв'язком, але гадаю, незабаром ми все виправимо». Очевидно, що Гарсія має контракт з Golden Boy, якого він повинен дотримуватися. Ми збираємося виконувати свої обов'язки, надавши йому найкращі бої та можливості. Оскар Де Ла Хойя також розповів, як проходять справи з поверненням в ринг його підопічного. Якщо Райан підніметься до шістдесяти трьох з половиною кілограмів, а це моя порада йому, то він має провести тренувальний бій. Будь-який експерт скаже вам, що коли міняєте вагову категорію, то вам потрібен цей поєдинок, а потім можна поговорити про великі бої. Мені якось телефонував батько Теофімо Лопеса і сказав, що хлопці повинні битися. Я вважаю, це чудовий варіант. Я зараз просто чекаю, коли команда Райана зв'яжеться зі мною чи Еріком Гомесом. Після цього ми зможемо розпочати переговори та укласти угоду. Все залежить від них, яким шляхом вони хочуть піти. Я промоутер і чекаю на Райана. В доповнення Оскар Де Ла Хойя повідомив, що змінив свою думку щодо переможця в бою між його співвітчизниками Теренсом Кроуфордом та Ерролом Спенсом, який відбудеться двадцять дев'ятого липня у Лас-Вегасі. Якщо раніше Оскар вважав, що бійці мають рівні шанси на перемогу, то зараз надає перевагу Кроуфорду, сказавши: «Я вибираю Кроуфорда, Спенс приголомшливий боєць, якого я просував протягом більшої частини його кар'єри і завжди казав, що він наступний Шугар Рей Леонард, але все ж таки схиляюся до Кроуфорда. Теренс має в арсеналі комбінаційну роботу, а також має кращу роботу ніг, але хто знає, у боксі нічого не можна спрогнозувати наперед. Спенс сильний, великий, але надто роботизований. Звичайно, коли він упіймає свого суперника, то нокаутує. Все ж таки Кроуфорд більше рухається і вміло уникає атак опонента. Щодо бою Канело Чарло, який відбудеться тридцятого вересня, то Шакур Стівенсон прокоментував їх майбутній поєдинок так. Я хочу, щоб Джермел переміг, але Канело – це складний суперник. Втім, я можу уявити, що Чарло шокує світ. Я думаю, що Канело досить молодий, він молодший за Еррола Спенса і Теренса Кроуфорда, і Геннадій Головкін єдиний, хто дійсно по ньому. Я вважаю, що це буде добрий бій, думаю, що шанси п'ятдесят на п'ятдесят, але я можу уявити, як Чарло шокує світ, я все одно поставлю на це.
В той же час колишній чемпіон першої важкої ваги британець Тоні Беллью вважає, що реванш між його співвітчизниками Ентоні Джошуа та Діліаном Уайтом є вирішальним поєдинком у їхніх кар'єрах. Беллью сказав: дванадцятого серпня чиясь історія бійця суперважкої ваги може закінчитися, тому що я не розумію, куди піде той, хто програв. Хлопця, який зазнає поразки, буде відкинутий назад на роки. Це означає, що того вечора ми побачимо найкращі версії обох бійців, бо для них поставлено на карту все. У нас виникли деякі питання після їхніх поєдинків проти Франкліна, але саме у цьому протистоянні ми отримаємо відповіді. Жоден із бійців не зробить і кроку назад, бо знає, що на нього чекає попереду. І на завершення, український боксер першої середньої ваги Сергій Богачук у своєму недавньому інтерв'ю прокоментував швидку перемогу над Патріком Аллотті, нокаутувавши його в першому ж раунді. Богачук також розповів про те, коли може повернутись у ринг. Я задоволений своєю перемогою, але не очікував, що він завершиться так швидко. Я розраховував провести більше раундів, я був готовий на всі сто відсотків відбоксувати десять раундів. Але нокаут прийшов сам. Я з кожним боєм стаю дедалі ближче до чемпіонського поєдинку. Наступний бій мій промоутер готує для мене десятого листопада в Нью-Йорку на легендарній арені Медісон Сквер Гарден. Як стало відомо, Том Лефлер, промоутер Богачука, вважає, що його підопічному вже настав час поборотися за повноцінний чемпіонський титул та прокоментував перемогу над Аллотті. Сергій продовжує доводити, чому він є найбільш захоплюючим бійцем у першій середній вазі. Тепер можна сказати впевнено, що він готовий до бою за титул чемпіона світу. Ми з нетерпінням чекаємо на його повернення. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!